Друзі, всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ, і в цьому відео ви дізнаєтесь топ-10 фішок телефону Xiaomi. Та перед цим обов'язково підпишись, постав лайк даному відео, а ми починаємо. Якщо у вас безлад на робочому столі і потрібно зробити порядок, для цього свайпаємо і трясемо телефон. Іконки самі стають на своє місце. Якщо відкрити повідомлення, за допомогою двох пальців можна збільшувати або зменшувати шрифт. Якщо ви пишете комусь повідомлення і потрібно удалити декілька слів, можна зробити свайп вліво від клавіші «Удалити». Для того, щоб зробити скріншот, необхідно провести трьома пальцями вниз. Якщо вам потрібно швидко записати відео, для цього потрібно перейти в камеру і не обов'язково переходити на відео. Для цього потрібно тільки зажати кнопку фотографування, і у вас буде 15 секунд, щоб записати відео. Мало хто знає, але в Xiaomi є функція очищення динаміків. Для цього потрібно перейти в налаштування, додатково, очищення динаміка і включити його. Бажано це робити на максимальній гучності. Для того, щоб зробити на телефоні два Viber, Telegram або два Facebook, переходимо в налаштування, програми, клоновані програми. І тут вибираємо додаток, який потрібно клонувати, наприклад, Viber. Увімкнути. Один Viber, другий Viber. Буває, що ви показуєте комусь якусь інформацію в телефоні, і вам потрібно перейти в недавню програму. Ви відкриваєте недавні програми, і тут відображаються програми, в які ви недавно заходили. Але якщо ви хочете скрити цю інформацію, щоб людина, якій ви показуєте щось, не побачила це, для цього є дуже класна функція. Для цього зажимаємо пальцем на екрані, переходимо в налаштування, ще, гортаємо вниз, розмивати мініатюри. Нажимаємо і тут вибираємо програми, які ви хочете, щоб в недавніх вони розмивались. Наприклад, там галерея, камера, Chrome. І тепер, коли ви будете нажимати недавні програми, тобто вони показуватись не будуть. Тобто це на ці програми, які ви включили. Там Chrome, камера, галерея, так само можна на повідомлення і інші. Якщо вам необхідно щось написати іноземною мовою, для цього не обов'язково використовувати Google перекладач. Для цього переходимо на три точки, вибираємо переклад, і тут можна вибрати, з якої на яку мову ви хочете перекладати. Наприклад, ви хочете написати «Привіт, як справи» по-англійськи.
І автоматично можна перекласти і відправити. В галереї для того, щоб обернути фотографію, достатньо зробити свайп двома пальцями. На цьому, друзі, все. Обов'язково підпишись, постав лайк. Дякую, що додивились до кінця.